Привіт усім! Це друга частина цієї гри. Давайте вибирати мапу. Я за цю мапу, тому що на ній краще сховатися, на ній більше всього. А, е, до речі, ви можете подивитися в, в, ну, знизу знайти ссылочку і подивитися інші мої відео. І ура! Виграла та мапа, яку ми і хотіли. Не знаю, чи ви хотіли, ну я хотіла. Так, в мене є п'ятерка. Быстренько беремо, біжимо брати патрони. Так, ем, до речі, а давайте челендж. Підпишіться і поставте лайк за три секунди. Ну що ж, починаємо? Один, два, три. Ну що ж, ви, вс- ви встигли? Тоді ви переможці. Ну що ж, а, давайте грати, ждемо монстрів. Е, Ось, ось тут подаруночок, десять, десять тисяч поінтів у мене вже є. Це типу штука, за які можна купляти. Ось тут уже куплено. Бо тут вся моя компанія. Так, беремо, заставляємо, заставляємо. Вау, молодець, дівчинко. Давай, дівчинко, тепер я. Е, нечесно так. Я хочу. Ладно, забирайте, хто там хто замовив. Ого! Випало знаряддя праці. Так, давайте забираємо зброю. Дивимося. Так, хлопці, давай. Давайте, хлопці, добивайте. Біля автомата з игрушками, так би сказати, стоїмо. Так, ось так, ось так, ось так. Так, забираємо подаруночок. Розбираємося з зомбаками. І на вулиці там багато зомбаків. Так, на вулиці реально багато зомбаків. Які йдуть, не знаючи межі.
Заставляємо. Заставляємо, заставляємо. Ось тако і забираємо ось тако. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Так, так, так. Скоро буде грати переможна музика. Переможна не для зомбаків, а для нас. А тепер тікаємо звідси. Чотири, три. Давайте візьмемо тройку. І підірвемо їх своєю трійкою. Беремо побільше. Так, п'ятдесят десять пунктів. Ну що ж, ми забираємо патрони, значок патрона. І, і ось тако. Ми за це отримуємо поінти, тому у нас є необхідність це робити. У мене вже максимально поінтів. Ну що ж, добре, давайте закінчувати цю гру, тому що в мене вже багато частин про цю гру, і це не дуже цікаво. Е, бувайте, бувайте всім, з вами, з вами на зв'язку була Friends Game. І точніше Саша. Всім пока-пока.